І так, всім привіт! Ви на каналі Марко Фан. Сьогодні буде якийсь відео ролик на гітарі. І так, можемо зробити різну розминку. Саме головне, щоб ваші пальці були нормальні. Не такі холодні, а теплі, щоб вони могли бігати по струнам і всього такого. Тому можна грати акорди. Ну, акорди то не дуже, а наприклад. Це все. Можна грати різні твори, можна грати якісь баси. І так, сьогодні ми будемо вивчати етюд. Для того, щоб ваші пальці були дуже теплі. Ну, на лівій руці. Бувають різні етюди, вони завжди різні, вони різні роблять. Вони можуть, вони можуть як вправо, як ліво тренувати, так і двоє рук. Ну, сьогодні ми будемо вчити якийсь етюд. Ну, етюд. В описі буде написано, як називається і композитор. Ну, щоб спочатку заграти, треба вивчити пальці на правій руці, які будуть завжди повторюватись. Щоб грати швидко, можна грати і... Ну, коротше, ці пальці. Типу, спочатку перший, потім другий. Типу, ра, цей, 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 цей. І так. Не буду, наприклад, якщо грати великим. Ти не попадаєш. Так.
Цим і краще. Саме складне грати ліву, тому що цей етюд робить ліву руку дуже швидкою. Тому почнемо з п'ятої. П'ята, третій ладок. До, ре, до, сі, до, ре, мі, фа, соль, фа, дієз, соль, ля. Якщо ви не знаєте, як називається нота, тоді грайте по ладах. Типу, перший, п'ята сторона, третій ладок, п'ята сторона, п'ятий ладок, четвер, другий, третій, другий, третій, п'ятий і вже четверта, другий ладок, третій ладок, четвертий, п'ятий ладок, четвертий ладок, п'ятий ладок і соль, третя сторона у нас цей ладок. І тому повторюємо це все, і у нас все вийде. Підписуйся на мій канал, ставимо лайки, завтра будуть ще відеоролики і відеоуроки, і сьогодні може. Тому всім па-па. Па-па.